Миру Божого, ласки від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і доброго ранку я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові за новий день, адже це з Його милості Він подарований нам. Більше того, Бог залишив для нас обітниці у своєму слові. І сьогодні читаємо одну із них. Вона записана в посланні до Колосян у третьому розділі дванадцятий вірш. Отже, зодягніться, як обрані Богом святі і улюблені у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння. Нехай ваші уста обдаровують доброзичливістю, а у вашому серці буде олива радості. Це сприятиме дивовижним результатам. Ви виявлятимете ніжність, співчуття, тактовність. Ви перебуваєте у цих благословенних якостях. Вам потрібно прийняти Святого Духа і Його керівництво в житті. Його вплив уподібниться до святого вогню, котрий підноситься як пахощі до Бога. Не з уст, які засуджують, а які несуть зцілення людям. На вашому обличчі відобразиться божественний образ. Дивлячись на характер Христа, ви перетворитеся на Його подобу. Тільки благодать Христа може змінити ваше серце, і тоді ви будете відображати Господа Ісуса Христа у своєму житті. Бог закликає нас бути подібними до Нього, чистого, святого, незаплямованого. Ми повинні носити божественний образ. Господь Ісус є наш єдиний помічник. Завдяки Його милості ми вчимося зрощувати любов, говорити ніжно і лагідно. Завдяки Його милості наші холодні, грубі манери перетворюються. Закон доброти буде на наших устах. І ті, хто перебуває під дорогоцінним впливом Святого Духа, не відчуватимуть, що плакати з тими, хто плаче, і радіти з тими, хто радіє, є проявом слабкості. Ми повинні плекати в собі небесні риси характеру. Нам необхідно засвоїти, що означає бути доброзичливим до всіх людей. Щиро прагнути бути світлом, а не тінню в житті інших.
Використовуйте будь-яку можливість, аби сприяти щастю ближніх і ділитися з ними своєю любов'ю. Добрі слова, співчутливі погляди, вираження вдячності для багатьох самотніх душ, які ведуть боротьбу, стануть чашею холодної води для спраглого подорожнього. Живіть у світлі любові Спасителя. Тоді ваш вплив стане благословенням для світу. Нехай Дух Христа опанує вами, і закон добра завжди буде на ваших устах. Слова та вчинки народжених згори людей, які живуть новим життям у Христі, відрізняються безкорисливістю і поблажливістю, відрізняються від тих, що живуть егоїстичним життям. Ми не повинні зупинятися, коли зрозуміли, що Господь нас кличе. Послухайте вірш, записаний у пророка Осії у шостому розділі третій. Тож пізнаємо, намагаймося пізнати Господа. Його прибуття надійне, як вранішня зірниця. Він прийде до нас неодмінно, як дощ, як пізній дощ, щоби зросити землю. Христос прийшов, щоби навчити людей іти шляхом спасіння. Він зробив цей шлях настільки простим, що навіть дитина може простувати ним. Він велить своїм учням намагатися пізнати Господа. Щоденно підкоряючись Його керівництву, вони пізнають, що міцно поставлений прихід Його, мов зірниці. Вам доводилося спостерігати, як сходить сонце, як поступово на небі і на землі народжується день. Поволі світанок яснішає, аж доки не з'являється сонце. Тоді світло стає дедалі сильнішим та яскравішим, доки не досягне повноти полуденної слави. Це прекрасна ілюстрація того, що Бог бажає зробити для своїх дітей в удосконаленні їхнього християнського досвіду. Якщо ми з дня на день ходимо в посланому ним світлі, у добровільній покорі усім його вимогам, наш досвід зростає і ширшає, доки ми не досягнемо міри зрілості повноти Ісуса Христа.
Христос не прийшов на землю як цар, аби панувати над народами. Він прийшов як покірна людина, аби зазнавати спокус та перемагати їх, намагаючись, як і ми маємо це робити, пізнавати Господа. Вивчаючи Його життя, ми довідаємося, як багато Бог здійснив для своїх дітей через Нього, тобто через Христа. Ми також зрозуміємо, якими б великими не були наші випробування, вони не зможуть перевершити те, чого зазнав Христос, аби ми пізнали дорогу, правду і життя. Наслідуючи Його приклад у своєму житті, ми маємо показати, як високо цінуємо Його жертву заради нас. Як квітка тягнеться до сонця, щоб під його яскравими променями набути досконалості форми та краси, так і ми повинні прагнути до сонця правди, щоб у сяйві небесного світла наш характер ставав усе більш подібним до характеру Христа. Як гілка відрубана від материнської лози не може рости і плодоносити, так і ви не зможете жити святим життям, якщо не перебуватимете в Христі. Без Нього ви не маєте життя, ви не маєте сили протистояти спокусі, не можете зростати у благодаті та святості. Перебуваючи в ньому, ви будете жити повнокровним життям, отримуючи від нього життєву силу. Ви ніколи не зів'янете і не будете безплідними. Ви будете подібними до дерева, посадженого біля потоків вод, як написано у першому псалмі. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли, що хоче від нас Господь, і пішли Його дорогою. Вічно живий, святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, за ласку, за Твоє милосердя, за Твоє спасіння, запропоноване кожній душі, народженій на планеті Земля. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти віддав своє життя, щоб ми могли повернутися у втрачений рай. Ти не зволікав, Ти залишив небесні оселі і прийшов, щоби спасати нас. Дай нам мудрості, так як Ти навчаєш, оцінити ту любов, оцінити ту жертву, прийняти приклад Твого життя, Ісусе, на землі, щоби бути Твоїми справжніми послідовниками, щоби не тільки називатися християнами, але бути ними.
Тому в дороге ім'я Ісуса, наш дорогий Небесний Батьку, ми просимо Тебе, прощай нам, коли ми були не такими, і сьогодні у милості своїй благослови, і дай нам мудрості жити з Тобою, бути Твоїми послідовниками, бути світлом для тих, хто оточує нас. Ми в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, наших дітей. Ми в руки Твої віддаємо наш край і хочемо, щоб і надалі був збережений мир. І хочемо просити в Тебе, Господи, захисту для нашої країни. Захисти, захисти і спаси. Ми так хочемо уже чути слово перемога і мир. Тому благаємо, втручся в ситуацію, Господи, збережи життя кожного до того дня, коли почуємо ці бажані слова перемога і мир. Нехай через життя кожного українця буде прославне і звеличене Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Є багато справ, які ми не знаємо, як зробити. А що цікаво, в питаннях спасіння Господь відкрив усе. І пропонуючи цю дорогу, Він говорить нам, що навіть мала недосвідчена дитина може пройти нею. Що це означає? А це означає, що Господь пройшов цю дорогу і залишив нам той приклад, який описаний в Святому Письмі. І кожен, хто хоче пройти дорогою до неба, має пройти шлях Ісуса. Дорогі мої, Він буває не тільки на квітучих пагорбах Палестини, але Він піднімається і на Голгофу цей шлях. І там може бути все. Там ми будемо випробувані, кому належить наше серце. Тому, друзі дорогі, сьогодні, коли ми чуємо голос Божий, давайте прийдемо до Ісуса, почувши Його голос. Приймемо Його приклад життя, щоби бути справжніми послідовниками Божими. Нехай Боже благословення, Його отцівська охорона буде сьогодні з вами. А ви, в свою чергу, відкрийте свої серця для Ісуса. Відчуйте Його благословення. До побачення.